Росія буде намагатися, якщо в неї це вийде, щоб знов почалася громадянська війна, і Асад тоді буде рупором стабільності. Да? Вони, ну, умовно, я беру в лапки зразу. Він буде легітимний, якого вигнали. Зараз вони кажуть, що це опозиція озброєна, до цього вони казали, що терористи. Якщо буде ситуація змінюватися, знов з'явиться теза про терористів, про захоплення влади. Ну, ми вже це чули неодноразово в кейсі України, тому Асад він ще буде, як, якщо в Сирії не вдасться досягти швидкого успіху і стабільності або прогнозованості, то Асад буде як елемент того, хто буде апелювати до прихильників Асада, які залишаться на цій території. Вони перефарбуються зараз, будуть себе вести лояльно до нинішньої влади. Але якщо буде щось погано або створиться можливість, ну, гіпотетично, да, знов повернутися Асаду, то вони будуть його слухати.